Ні для кого не секрет, що в Україні наповну працює ринок з продажу фальшивих страхових полісів. Автомобілісти, іноді бажаючи зекономити, звертаються до підозрілих страхових компаній. Приміром, нещодавно український автолюбитель придбав поліс страхування міжнародного зразка «Зелена карта» в компанії під назвою «Кавел». Цікаво, якщо прочитати назву справа наліво, то отримуємо слово «лівак», що наштовхує на певні підозри. Власник цього полісу поїхав у Росію і там потрапив в Д Т П. Російська сторона направила лист в українське моторно-транспортне страхове бюро, аби вони відшкодували кошти потерпілому в аварії. Генеральний директор цього бюро розповів, що компенсацію росіянам виплатили, однак мають до них певні претензії, адже не розуміють, як можна було прийняти в українця фальшивий поліс. Додають, коли винуватець Д Т П повернеться на батьківщину, йому доведеться заплатити штраф.
На самом деле это все равно, что какую-то справку представить там из, там, не знаю, там из МРЭО, что у тебя вообще-то есть машина, и, и это посчитать полисом и на базе него урегулировать. Но, но так как мы чтим международные, международные договора и невзирая на те события, которые происходят у нас в стране э, по оценке этих действий, мы урегулировали все равно это событие.
Такі випадки, за словами Володимира Шевченка, не поодинокі. Лише за минулий рік за кордоном у схожі ситуації потрапило тридцять п'ять українців. У всіх були фальшиві страхові поліси, а загальна сума штрафів сягнула сорока тисяч євро. Генеральний директор Ем Те Ес Бе У радить водіям бути уважними при оформленні страховки і додає, що перевіряти оригінальність полісу доволі просто. Можна сфотографувати ку ар-код із документа на смартфон, і якщо поліс справжній, на екрані з'явиться відповідна інформація.
Если вы покупаете этот полис на дороге, сделайте это одно действие. Проверьте. Вы можете сделать и без ку ар-кода, если у вас нет смартфона. Вбейте э, это, эту информацию по коду. Если этот бланк числится за страховой компанией, которая написана здесь, числится, как, не, как за ней, смело покупайте.
У свою чергу автоюристи припускають, що водії часто свідомо купують підроблені поліси страхування. Мовляв, для них головне, щоб був хоч якийсь документ, у разі якщо на дорозі зупинять поліцейські. Справжній він чи ні, для таких водіїв неважливо.
Багато водіїв вважають, що поліс страхування він потрібний тільки для того, щоб співробітник поліції не наклав штраф. Насправді співробітник поліції не має права вимагати поліс, крім випадків, коли він складає протокол за інше правопорушення або у випадку Д Т П.
Однак вже скоро такі незаконні маневри зі сторони водіїв стануть неможливими. В Ем Те Ес Бе У прогнозують запуск нової програми. Експерти розробили стратегію, яка змусить усіх власників авто оформити справжні поліси страхування.
Абсолютно в скором времени будет приходить письмо, напоминание автовладельцу о том, что он не застрахован. И если он на это письмо напоминание в течение определенного периода времени не ответит, не застрахуется, в базе данных не появится эта запись, а ему придет точно такое же письмо со штрафом.
А поки що автоюристи радять водіям, які задумали зекономити на полісі, двічі подумати, перш ніж обирати незаконний шлях. Відповідальним водіям радять перевіряти страхові компанії на сайті Ем Те Ес Бе У. Вони там знаходяться у відкритому доступі і в їх професійності можна не сумніватись.